Дякую, Станіслав Анатолійович. десяте января сімдесят третій рік. сорок перша, перша рота. У дом нас завели. Сидіть, дивіться, як хто проходить і що робиться. Ми скільки там що побули у тій хаті. Ну і там через пару днів почали ці скиди, обстріли. Попало по нозі, що я і впав. Темно, я не знав, куди, що йти, я не міг, бо нога. Я ліг. Прийшли чотирьох. Подивилися, ти що ранений, я кажу, що сліпі, не бачите. Затягнули мене в підвал, перемотали. І що я остався в підвалі сам. І що, і я остався у підвалі. Я там дві неділі у підвалі, а потім вже зайшли ваші. Знаєш, мене і підібрали.